Але чи готові ж наші партнери на ці кроки і наскільки це реально? Давайте розпитаємо в політолога. Це Taras Zahorodniy, він вже на зв'язку зі студією. Бачимо, його з'являється на екрані. Пане Тарасе, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Дякую, що оперативно долучаєтеся до прямого ефіру на двадцять четвертому каналі. Будемо розбиратися у всьому тому, що несеться зараз з міжнародної політичної арени, бо знову бачу, телеграм-канали починають писати про Індію, про нафту, про санкції. Е, є заява Володимира Зеленського, який, реагуючи на чергову страшну нічну атаку Росії, заявив, що санкції мають посилюватися і, власне, вже не тільки проти Росії, а проти тих країн, які купують нафту в Росії. Е, тому от не хочеться, звісно, там зараз забігати наперед, знаючи, як подекуди буває безхребетним цей світ. Але зрештою, з того, що ви зараз бачите, чи готові С Ш А тиснути санкціями на ті країни, які продовжують купувати російську нафту?
Ну, світ то може бути безхребетним, але коли пан Трамп чує слово нафта, газ, гроші, там різко все, все різко міняється, да? І безпека, і тому він це, в принципі, вже продемонстрував на Європі, коли вони теж довго розповідали, що у них грошей немає на оборону, що не можуть підвищити видатки і так далі. Ну, пару ударів по потилиці і всіх інших чутливих місцях, і запитання в старому стилі, а якщо знайду гроші? Так, гроші знайшлися, бачите? Так і тут буде. Тим більше, знов-таки, йдеться про нафту. А Трамп хоче максимально максимізувати, щоб американські виробники нафти експортували максимальну кількість енергоносіїв, щоб контролювати енергетичний ринок світу. Або його союзники, ну, наприклад, та сама Саудівська Аравія або близькі до нього країни. Тому я думаю, що тиск буде, в принципі, по Європі вони ж протиснули фактично принципову домовленість про те, що американці будуть продавати нафту та газ в Європу. Що ви розуміли, масштабність події – це ну, злам, злам бізнес-моделі Європи за останні шістдесят років, бо вони ж з Росії, тоді ще Радянського Союзу, брали нафту та газ ну, шістдесят років. А тепер американці, бачите, показали, що виявляється, якщо дуже сильно пошукати в кишенях, так, якщо натиснути ще, що там десь пістолет до скроні приставити, то швидко все знаходиться. А так і тут, я думаю, що Трамп вже стільки наговорив по Індії, і по інших країнах, що йому доведеться все рівно відповідати за свої слова і це робити. А тим більше, що там інші процеси відбуваються. Він починає поступово знімати санкції з Венесуели, а вона є найбільшим, з найбільшими запасами нафти в світі, країни більше, ніж Саудівська Аравії. Ось країни ОПЕК починають збільшувати видобуток. Так що я думаю, що все інше може безхребетне, але у пана, у пана Трампа є ідея цими масштабними, масштабними кроками підготовки до війни з Китаєм, і він всі, всі його дії, всі його дії є підготовкою до війни з Китаєм. І тому він в тому числі в цьому контексті хоче вже послабити Росію, тому що вони нарешті зрозуміли, що Росія і Китай – це єдине ціле, і публічно про це говорять.
Угу. Ну, а до речі, те, що вчора з'явилася інформація про те, що Індія там терміново купила американську нафту замість російської, це як? Це свого роду замилювання очей? Чи на це просто не треба звертати увагу, бо все одно вони продовжуватимуть з Росією співпрацювати?
Це невеличкий аперитив перед цим, перед гарним обідом. Так, я думаю, що Трамп на цьому не зупиниться, там питання стоїть по-іншому. Буде приблизно так. Добре, але мало. Так, тому що тобі ж є публічна його позиція. Тут він ще прив'язує. Ну, звичайно, що там не тільки російська нафта. Давайте теж не думати, що там питання. Питання України тут як привід. І це дуже добре, все, все рівно будь-якому.
Угу.
Там же ж питання, що торгівельне, він хоче вирівнювати там баланси, щоб Індія більше інвестувала в США, більше купувала американських товарів і багато чого іншого. Так що я думаю, що це такі, звичайно, такі жести вічливості, але я думаю, що Індії довго будуть нагадувати таким діловим пресингом в тому, що вони чомусь купували аравійську нафту в цьому до двадцять другого року, а потім різко почали купувати російську. Так що нехай повертаються до своїх витоків. А так, в принципі, ці процеси йдуть. Ми бачимо банки Об'єднаних Арабських Еміратів раптом згадали, що існує таке поняття, як комплайнс, що треба перевіряти клієнтів своїх, так? А, йдеться в першу чергу про російські гроші. А що це стало? Ну, тому що і ЄС та США почали тиснути на них і теж задавати це питання. Чого ви думаєте, тут Ердоган так а, різко почав а, вимагати миру, що він терміново все хоче закінчувати і так далі. Тому що от ці санкції, які оголошує Трамп, так Туреччина теж потрапляє. Там же теж є ж дзвінки добрих самаритян з Вашингтону, з Мінфіну, і запитують, що там у вас в банках відбувається, ми бачимо гроші російські і так далі. Так що процеси, в принципі, йдуть не так швидко, але я думаю, що е, щось, щось цікаве буде відбуватися, тому що ну, Трамп вже стільки наговорив, що йому треба вже відповідати за свої слова. Ну, плюс соціологія працює. А от я бачив соціологію, що виборці Трампу, в принципі, подобається, як він так розмовляє з Росією. А ніщо так його не надихає на подальшу розмову таку в діловому тоні з Росією і з іншими країнами, як реакція його виборців. Це головне, кого він слухає.
Ну так, ми прекрасно розуміємо, що Трампу дуже імпонує і подобається, коли ним захоплюються, і коли, власне, громадяни Америки теж задоволені його риторикою і його політикою. А тут інше питання, от щодо Китаю, про який ви згадували, а що тоді має статися, чи що має заявити, чи зробити тоді Трамп, щоб, можливо, ну, Китай якось теж почав розуміти, що треба якось все ж таки віддалятися від Росії?
А, ну, санкції тільки, і Україна теж не повинна стояти осторонь, як і з питанням в Індії, так?
Угу.
Якщо Україна роздовбає порти Балтійського моря, то ніяка взагалі нафта не буде йти в Індію. І Трамп скаже, що він красавчик, що він все повирішував, бачите, не імпортують нафту. І предмет перемовин зникне. Ми теж повинні розуміти, що ми керуємо цими процесами. Тут виключно від нас залежить, як ми виробляємо зброю, як ми забезпечуємо армію, спецслужби в достатній кількості цих питань. І далі відкривати експорт зброї, щоб і в Європу експортувати, в Індію теж експортувати зброю, щоб залучати на наш бік, в тому числі. Тому що світ не чорно-білий, як здається українцям, а він сірий завжди. Коли, знаєш, у тебе, у тебе є там вибір, що ми вам перебили експорт, експорт нафти, а потім ще давайте будемо співпрацювати в багатьох питаннях, щоб залучати ресурс нашого оборонку, щоб, щоб більше було ракет, щоб, наприклад, перебити е, родовища для Китаю, в тому числі в, в Сибіру. Китай, ну, почне рухатись теж, коли буде зрозуміти, що він зробив велику помилку, коли не взяв дозвілу українців качати нафту та газ з території Росії. Вони ж не питали нас дозволу, не питали. А хто їм дозволив це робити би е, отак от просто? Нам цікаво, щоб туди експортувалася нафта? Ні, не цікаво. Тому ми повинні отак от тиснути, в тому числі Уренгой, силу Сибіру і все інше. Тоді питання експорту нафти в, в Китай теж чомусь закриється. І з великим задоволенням, що сприйме Сполучені Штати Америки. Так що так, так світ працює. В цьому світі працює виключно сила і спроможність її резолювати. В розумних, звичайно, межах, але отак от треба діяти.
Угу. От, до речі, про зброю. Буквально вчора Денис Шмигаль заявив, що Сполучені Штати Америки і НАТО зараз запускають новий механізм надання Україні військової допомоги, який, знову ж таки, як каже Шмигаль, передбачає фінансування американської зброї через внески партнерів. Е, наскільки швидко ми це можемо відчути? Ну і тут, мабуть, головне питання, чи передбачає цей механізм тоді, зрештою, швидке постачання Україні і систему протиповітряної оборони, і, власне, озброєння, причому в тій кількості, яка нам зараз потрібна?
От, знаєте, Шмигаль поміняв місце роботи, а от звітувати про те, що не він робив, якось звичку не залишив. Там. Це ти робиш, це європейці роблять з американцями. Ти тут до чого? Ти що, їх прес-секретар? Ти краще скажи, ти закуповуєш вже українського виробництва зброю, а, наприклад, З Р К, які вже давно вироблені приватними компаніями, щоб вирішувати питання з атаками на нашу країну, тому що попередній міністр не робив. Мене цікавить Шмигаля, він почав, він почав закуповувати снаряди українського виробництва. Там приватна компанія вже давно з чехами домовилась, навіть лінію завезла, але не фінансувала. Тут, тут, тут це повинно цікавити, знаєте, а то Шмигаль починає знову займатися своїм звичним балабольством, так? І це, це ж, це ж питання кого, відносин кого? Це європейці вирішують з, з американцями. Гроші купують американську зброю. Це, це їхній механізм. Ти-то тут до чого? Куди ти лізеш? Ну, знаєте, це балабольство називається. Треба, знаєте, постійно це нагадувати, щоб займався виробництвом власної зброї, замовленням власного виробництва, а не переповідати, чим інші люди займаються. Я розумію пана Шмигаля, він займається дуже приємними, знаєте, як я в такій приказці, нічого так не, не дає приємність, як дивитися на вогонь, як хтось рахує гроші і хтось працює. Так ось пан Шмигаль дуже задоволений, дивиться, хто, хто працює. Треба, щоб він працював. Сподіваюся, там теж і це стосується Свириденка. Нехай вже вгамує свого колишнього боса, так, для того, щоб він швидше працював і працював в правильному напрямку.
Так, давайте тоді з вами поговоримо про приємні новини, бо Reuters тим часом пише, що українські дрони вивели з ладу половину потужності рязанського ен пе зе. І він припинив роботу одразу двох установок. І от знову ж таки, як повідомляє видання, то зараз підприємство функціонує лише на сорок вісім відсотків від повної потужності. Бачимо, що наші дрони – це найкращі санкції, бо я нагадаю просто, що крім рязанського ен пе зе, то ударом дронів було ж також пошкоджено Новокуйбишевський завод Роснефті. Він, якщо я не помиляюся, взагалі від другого серпня припинив роботу. Я бачила вчора інформацію. Оце тоді, наскільки болюче зараз для окупантів і чи помітимо ми, можливо, це на фронті навіть?
Ну, на фронті ми інше, я думаю, помітимо. Там, окрім ударів по ен пе зе, ну, окрім того, що це дизель, і це і для цивільної економіки досить погана новина. Іде от системно кожного дня зараз, якщо звертають увагу, прилітає по залізниці.
Угу.
А, причому по тих хабах, які якраз забезпечують в основному підвезення зброї особового складу якраз на Донбас і на південь України. А, тому є там системна робота, це дуже добре, тому що якщо Україна вдасться що заблокувати, а, а, заблокувати в тому числі залізницю, це буде катастрофа просто для Росії. То ти нічого не, не перевезеш, ну, окрім ну, вантажі. Ну, пасажирські а, поїзди то таке, а якщо вантажі не будуть перевозити, це ж стосується не тільки а, війська, це і цивільної економіки. Тому Україна взяла правильний напрямок, удари йдуть по тягових підстанціях, удари йдуть по вузлах. Зараз військові, скоріш за все, оцінюють, як швидко вони можуть це відновлювати. Далі роблять висновки, роблять нові зарубки і далі будуть довбати далі. Це дуже добре. А те, що по ен пе зе йдуть, так, ну це стара добра робота, системна вже СБУшників, які системно цим займаються. А, так воно і повинно бути, тому що чим менше у них буде нафти, тим менше, чим швидше зростають ціни. Чим швидше зростають ціни, прискорюється інфляція, дефіцит створюється, бізнеси банкрутують. Вони і так в цьому році збираються, як вони говорять, збирати компактний врожай. Ну, це, знаєте, як отрицательний рост, так і тут компактний. Так, ну, так, так вийшло, так. Тому що це, це наслідком, оце наслідком порушення логістичних шляхів, там, да, логістичних зв'язків, які ще почалися ще минулого року, коли тільки, тільки перші удари по ен пе зе почалися.
Ну, от бачите, це теж важливо, і про це треба говорити. І я, зокрема, на цьому акцентую увагу, тому що мене особисто часто запитують і в коментарях під випусками на Ютубі, ну і навіть в приватних розмовах, що ну а де ж результат тих санкцій, де результат ось тих наших дронових атак, що от ми запускаємо, запускаємо, а росіяни все одно е, працюють, все одно.
Не це запитувати, не це запитувати. Дивіться, люди повинні запитувати в першу чергу уряд, там, да, де достатня кількість зброї для того, щоб у війська була можливість бити більше. Що ви думаєте?
Угу.
Сидять, сидять військові, да? От у них купа зброї, вони думають, та, я, знаєте, сьогодні я не буду стріляти, а чого? Не хочу. Це питання виключно тиску, не, не вам треба задавати запитання, там, да? От є пряма лінія уряду, там, да, Шмигалю, який тут розповідає, як всі важко працюють, окрім нього, так? Свириденка запитувати треба, де організація виробництва зброї. Тому що війська воює виключно через а, ті можливості, які надає їй держава.
Вони виходять, ну, наприклад, як це йде планування, припустимо, чи хочуть вони там, не знаю, там роздовбати Москву? Да, я думаю, що всі з задоволенням хочуть роздовбати, але вони ходять ресурсу, який є. Якщо є там сто ракет, припустимо, вони далі рахують, як їх витратити. Припустимо, Москва, вона захищена П П О, значить не проб'єшся. А далі, де можна в іншому місці зробити? Так, значить тут є ймовірність. Давайте залізницю, давайте, наприклад, завод з виробництва, там, припустимо, ребів, так? Або завод з виробництва е, азотної кислоти, яка є частиною технологічного циклу для виробництва е, добрив і, е, наприклад, вибухівки. Коли, у, коли народ навчиться запитувати у тих, кого потрібно, так, тоді результати в нашій країні будуть по-іншому. Тоді чиновники будуть бігати в правильному напрямку.
Ну так, тут з вами абсолютно погоджуюся. Дійсно, у наших сил оборони має бути якомога більше зброї і можливостей бити і постійно бити по важливих військових об'єктах на території Російської Федерації, щоб позбавляти криваві лапи Путіна, атакувати, бомбити і обстрілювати наші міста і села і вбивати українців. І про це теж от треба говорити. Дійсно, ці запитання треба ставити нашим чиновникам і урядовцям. Чому от відбувається так? Пане Тарасе, вам дякую за аналітику і за те, що знайшли час долучитися до прямого ефіру. Бережіть себе і тихого та спокійного вівторка.
Дякую, до побачення.